Вітаю вас, мої дорогенькі! Які зміни в вашій долі вже відбуваються і до чого вони ведуть? Подивимося. Зміни у вашому житті. Що там буде? Що відбувається? Ну що, які зміни? Вас доля підвела, життя підвело до реально крутого кроку, коли потрібно буде взагалі себе без виправдовувань підвести до однієї з цих дверей. Або, або. Тобто тут іде вибір. Або, або. Потрібно обирати. Що тут? Так. Так. Ну, я бачу, що ви обираєте правильний шлях якийсь. Чому правильний? Тому що тут світла полоса просто в тебе йде. Тут просто тобі говорять, що ти зробиш або вже зробила правильний вибір в своєму житті, який тебе приведе. Буквально поступово, але така експоненціальний ріст цієї поступовості дуже серйозний і швидкий до того, чого ти бажаєш, тобто до виконання бажання того, якого ти хотіла. Можливо, було два якісь шляхи виконання цього бажання, ти обрала правильний. Окей? Є. Причому удача зараз на твоєму боці. І вона вже дуже швидко вривається буквально в твоє життя. Так. Які зміни? Щось мені карти переверталися тут. Які зміни? На хороші зміни йдуть, на хороше. На хороше. Причому знову говорять про те, що вривається хтось в твоє життя. Серйозні зміни, які стосуються тебе як особистості, твоїх бажань, того, чого ти не могла досягти. Але є ще інший шлях, тобто не інший шлях, а ще крутіший шлях, яким потрібно буде йти. І тобі зараз говорять, що ці зміни буквально вриваються в твоє життя, але вони ставлять тебе перед новою якоюсь горою, яку треба пройти. Це не проблема, це можливість вирости іще більше. Знай, що це не проблема, це просто ще новий шлях, тому що тут взагалі світле, тобі сонечко світить на цю гору і говорить, що я допомагаю тобі, тобі буде тепло, тобі буде ясно, іди, рухайся, рости. Тут все для тебе, все буквально для тебе, але це твій ріст. Зміни в твоєму житті.
Я бачу, що ти якусь кармічну свою задачу або виконуєш і ставиш буквально за основу те, що ти начебто пройшла якісь там уроки життєві, і це перетворилося в твій такий фундамент, так, основу, на якій ти стоїш. Тобто міцно тримаєшся буквально на ногах. Це дуже суперово. А що це за основа взагалі була? Цікаво. Ну, по-перше, ти створюєш щось значне, міцне, можливо, ти сім'ю створила. Причому ти вклалася настільки серйозно, що це твій фундамент, непорушний, нехитний, непохитний буквально фундамент. Ну, ти створила щось таке дуже значне. Це на кшталт дійсно або сім'ї, або, не знаю, можливо, якоїсь такої перспективної фірми, роботи для багатьох людей. Щось таке, що і росте, змінюється, і одночасно має певну таку основу, фундамент непорушну. Або, можливо, бізнес якийсь. Це веде до серйозних змін в твоєму житті. Окей. А давайте подивимося на, знаєте, на що? На історію і на сферу стосунків з чоловіками. Саме цю ситуацію. Які зміни там будуть відбуватися? Які зміни в цій сфері? Що там? Угу. Поки що, так, зараз, зараз. Ті, хто були поруч, вони залишаться поруч, будуть як вірні супутники твого життя, але є така вдача, і ти вірно йдеш цим шляхом, що тебе, ну як, помітив якийсь чоловік, приглядається. Бачиш? Помітив якийсь чоловік, причому він дуже давно вже запримітив тебе. Це як вдача якась. Так, а хто цей чоловік? Одразу виходить, бачиш, на стосунки виходить і чоловік. Так, ну показують глибоку особистість, потенціал до створення сімейних стосунків. Має за мету таку, так? Чи він буде виконанням всіх твоїх бажань? Давайте подивимося. Забажай той ресурс, який від нього дуже потрібний. Так, буде. Буде. Взагалі ця карта Лілія, вона пояснює все. Це процес такої непохитної бажання чоловіка бути тобі рятівником, бути тобі душевною опорою взагалі по житті, да, бути тобі тим опікуном буквально, так, покровителем для тебе.
Якщо ти, тут взагалі говорять тобі, якщо ти будеш іти вірним шляхом, не, ну як, по-перше, не зраджувати собі. Ти дійсно, ця вдача, вона тебе спіткає, тобто ти знайдеш того, кого потрібно. Ніколи не погоджуйся на те, що тобі не подобається. І тут реально як знайдеш. І ще тут говорять, без відчаю шукай і знайдеш. Тут таке йде. Але потрібно, ну, тут є якийсь крок, тобто тут просто так не буде. Вдача йде до того в руки, хто робить вірні кроки. Ну, дуже класні карти взагалі виходять на чоловіка, який з тобою буде. Це шляхетність, це така серце, ну, як велике серце благородної людини, шляхетної. Причому його масштаб його особистості величезний. Ну, поки що дорога до нього заплутана. Хто він і де він? Заплутана дорога. І ти його не бачиш або не розумієш, що то він. Він десь є, <laughs> говорить ця карта. Просто тут може бути все. В цій карті я не скажу, що тільки за межами твого будинку. Це може бути і інтернет. Це просто говорять саме зараз, що за межами того, де ти маєш зону комфорту. За межами. Там широке поле можливостей, де ти можеш, ну як, побачити, спіткати своє кохання. Але потрібно і відрізати якісь старі прив'язки. Про це говорять буквально одразу тобі. Ось така тут ситуація. Дякую, дівчата. На мою думку, взагалі, як ти гадаєш, це реальний шанс побачити тут багато підказок в цьому відео для того, щоб зробити певні якісь висновки і кроки для себе зробити. Так? Як ти думаєш? Супер, супер. Дівчатка дорогенькі, дякую. Дякую вам за все. І чоловіки також, їх менше, але є процент. Дякую вам, мої дорогі, за вашу присутність тут енергетично, за те, що ти переглядаєш відео навіть по десятки разів одне й те ж. Це взагалі супер. Воно дійсно, дівчата кажуть, що це як якась медитація іноді замінює просто, як краще замінити цими думками, кажуть вони, ніж думки, які крутяться в голові. І це, напевно, часто, часто дуже круто, коли є така віддушина, так, віддача для того, щоб робити кроки.
Дякую вам, мої дорогенькі, за вашу підтримку фінансову. Дуже мені приємно, і я хочу, щоб Всесвіт це бачив, а він так і бачив, і він давав подарунки тобі ще більше. Ось так. Переходь на інші мої канали, чекаю тебе там. Там є теж нові відео для тебе. До побачення. Па-па.